Шість побитих автомобілів та травмований п'ятирічний хлопчик. Такі наслідки невдалого викрадення авто в Івано-Франківську. Ось ця новенька Honda Accord змінила свого власника лише на 40 хвилин. Саме стільки минуло від заяви про її викрадення і до моменту затримання злодія.
Максим вийшов з машини. Дитина сиділа збоку, пішов в банкомат зняти гроші. Підійшов якийсь незнайомий чоловік, сказав дитині: "Хочеш покататися?" Дитина налякалася, вискочила з машини, а він йому каже: "Позвони папі". Дитина вискочила, а він зразу сів за руль і рванув.
До пошуків зниклої машини залучили шість патрульних авто. Втікаючи від міліції, крадій звернув на вулицю з одностороннім рухом в годину пік. Добре, що на шляху не траплялись пішоходи. Автівка наліво і направо таранила автомобілі.
Зачепив крило і це, відірвав задній стоп, бампер відірвав.
Він їхав вам назустріч.
Да, він їхав на зустріч. Я побачив, що передню машину ще бік протер, писався, я пробував втекти, але там машини теж їхали, то так не встиг, лупнув, поїхав далі.
Поки горе водія зупинили працівники ДАІ, він лише за попередніми підрахунками встиг пошкодити шість легковиків. Постраждала й п'ятирічна дитина. Хлопчик сидів на задньому сидінні одного з авто, куди в'їхав крадій.
Я їхала, побачила, що назустріч мені їде Honda Accord темно-синього кольору. Побачила, що виїжджає на бордюру, і потім від одної машини почав плясати. Ну, я метр максимум, що я могла втікти, і він вдаряється мені, от сильний удар був в сторону, там, де сиділа дитина. Ну і далі він от знов поїхав по всіх машинах.
Якби злодія не зупинили даївці, він би ще надовго продовжив свою навіжену поїздку. Кажуть, такого зухвалого викрадення не пам'ятають навіть інспектори-старожили.
Схожого не було. В місті Франківську це перший раз. Я вже працюю 18 років, і такого ще не було, щоб така була ситуація, щоб 6 автомобілів розбив, втікав. Ну, будемо розбиратися.
Очевидці стверджують, викрадач був неадекватний. Зараз він в ізоляторі тимчасового утримання. Вирішується питання про порушення карної справи. Щоправда, перед цим автозлодія перевірять психіатри.